Так, сьогодні на обід тортики, наполеони, компотики, вафлі з згущенкою, салатики. Угу, угу. Так, а ці соуси то до, до чого? До піци?
Їх можна навіть просто так до пюре.
Ага, я понял.
Або до картоплі, до м'яса.
Борщ, солянка, рис, капуста, котлети по-київськи. Така картопля з шпондером, крила, курячий гуляш. А покажіть, що той гуляш. Я покажу зараз. Гуляш отакий. З, що то є?
З перцем і спаржею.
Ага, я понял.
Соусом.
Пюрешка. І тут картопля і нагетс. От і все, малята. Ну і що на дворі зараз подивимося. І того вийшло солянка, картопляне рагу таке з м'ясом, картопля печена з шпондером і котл... такі ковбаски. Ну, це все шістсот гривень. Ну і тут шашличок і різні приколи. Ну, при попередніх відео можете подивитись. Це біля пляжної зони. От він сам пляж з пісочком. Так, дивіться, що, що заказали поїсти. Сидимо отут. От. Так, що у нас тут? Курячі такі от мітболи. Може так навіть зробимо. Оп. Так, далі. Отакий от плов з куркою. Тут у нас є вилочки, ложечки, салфеточки. Я просто не сказав, що то я тут буду їсти, мені зробили з собою. В принципі, тут ви скажете, що тут вам дадуть нормальні прибори і нормальні тарілки. От. І це все коштує триста з чимось гривень. А ну відкрий, Свят. Відкрий, як там всередині. Так, плов і мітболи ж. Оп, такі курячі мітболи. І того у нас вийшло ось таке. Ось такий квасок.